Минулого року ліцеїсти Гутівського ліцею у складі рою «Едельвейс» взяли участь у першому етапі всеукраїнської патріотичної гри «Сокіл-Джура», що проводився на базі Солотвинського ліцею. У напруженій та важкій боротьбі їм все ж таки вдалося за результатами змагань зайняти перше місце, що дало їм змогу відправитись на другий обласний етап, що проводився в селі Саджава. За результатами даного етапу ліцеїсти зайняли почесне п'яте місце з 14 команд, які брали участь у даній грі. Цьогоріч їм знову випала честь відправитись на перший етап всеукраїнської гри. І давайте разом подивимось з ними, як пройшли їхні змагання.
Рій! Рівняйсь! Струнко! Бажаю здоров'я, шановне товариство! Вас вітає рій!
Едельвейс!
Наш девіз!
Хто ближче до неба, той ближче до Бога, і з вірними поруч іде перемога.
Бойове клич гасло!
В Карпати піди, квітку перемоги принеси!
Рій! Рівняння на середину! Пане суддя, рій Едельвейс до участі в грі «Сокіл-Джура» вишикуваний. Ройовий полк! Вільно!
Під державний прапор України. Струнко.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття
До мене! Рій! За мною! Колону подвоє! Шикуйсь! Рій! Рівняйсь! Струнко! Рій! За мною! Строєвим кроком! Руш! Рій! На місці! Стій! Раз, два! Ліво! Руч! Вільно! Розійди! Рій! До мене! Рій! В одну шеренгу! Шикуйсь! Рій! Рівняйсь! Струнко! Вільно! Рій! Рівняйсь! Струнко! Рій! На перший, другий! Розрахуй! Рій! В дву шеренгу! Шикуйсь! Рій! В одну шеренгу! Шикуйсь! Вільно! Рій! Заправити! Рій! Рівняйсь! Струнко! Ліцеїст Яремчук!
Я.
Вийти із строю!
Слухаю.
Ліцеїст Яремчук!
Я.
Стати в стрій!
Слухай.
Ліцеїст Степанюк!
Я.
Вийди із строю на один крок!
Слухай.
Ліцеїст Степанюк!
Я.
До мене!
Слухай. Пане Ройовий, ліцеїст Степанюк по вашому наказу прибув.
Вільно! Стати в стрій!
Слухай.
Вільно! Рій! Рівняйсь! Струнко! Середина ліцеїст Гутник!
Я.
Рій! Від середини! Вліво, вправо! Розімкни! Рій! Право! Руч! Ліво! Руч! Кругом! Кругом! Рій! До середини! Зімкни! Вільно! Розійдись!
Так, скажеш, коли готовий. Готовий? Можна. Це є 2 бали. Ні, заліковий, 2 бали. Ще раз. Це є 2 бали. Це є лінія якраз. Це є 2 бали.
Так, 6 балів.
Так, міняємося.
Так. Бухта Назар. Бухта Назар кидає. Теж поле.
Буде. Чекай, чекай. Давай дальше, дальше. Дальше, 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 дальше. Можна?
Так тут не ходити, ніхто не йде туди, обійшли навколо. Навколо тут не можна тут ходити.
2 бали.
Не можна ходити тут.
2 бали.
Володимир Михайлович, записали? Два. Можна? 2 бали. А? Давай. Це є 3 бали. Можна? Переліт. Дівчата, обережно. Чекай, не кидаєш, не кидаєш. 0.
Треба ті двері закрити.
Я їх і не увидів. Чекай, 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 чекай. Чекай.
Алло.
Давай.
От стоїть біля мене, кажи, що хочеш.
Та є 2 бали. Можна? 2 бали. Що ви так тарабани там? Готовий? Можна. Перехвалили.
Діма сильніше.
Ні, за лінію. За лінію. Давай.
Діма ще сильніше давай.
Стоять. Можна? Є, 2. В сумі 3, так?
Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. Вище. 19. 20. 1. 2. 3. 23. Другий не зарахував, було не дотягнуто.
Все.
Раз, два, час. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Стоп. 40. 40. 40. Раз, два, час. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Стоп час.
40, так? Ну, 40.
До розборки автомата приступити. 14,87 плюс 2 секунди штрафу. 14,87 плюс 2.
Готові? Так, до зборки автомата приступити.
Я видів, то я знаю. 50. Плескали всі. Всі плескали.
За того року її було зла зробили.
Кому? А, то не скрипничка, то друга.
25. До розборки автомата приступити. 21, 19.
Кожен раз вісім.
Готові? До зборки автомата приступити.
Микитюк як звати?
Марія.
Марія. Так, Марія, так, Івашко. 20.
Добре, файно. Давай ще раз так, але ще лівіше. Так.
Це там де? Нічого. А, давай перше, так я по хлопцям пишемо.
Пише Ім'я як?
Андрій.
Юля ж добре, але нижче трошки.
Нижче. Я чорний попала чи ні?
Вище, вище чорно.
Угу.
Ім'я як?
Я прошу.
Юліана. Юліана. Через один.
Так. Так.
Ти казав нижче, так?
Нижче.
Добре.
Ну там на міліметр нижче. Лівіше. А так висота добра.
Ще лівіше?
Висота добра, лівіше.
Окей. Ці кульки дуже тяжко.
Ти підіймися і опусти зброю вниз.
У мене пальці мокрі.
Підіймися зброю вниз, опусти її.
Хоч що трошки погано закладається.
Ой.
Так.
Стріляй, стріляй, добре?
Ти?
Добре.
Так.
Угу.
Дуже добре.
Не мішати не буду. От тепер вроді попав.
Супер. Чорне?
Вроді.
Угу, так.
Та я думаю, що мені я закінчив.
Останній.
Це було головне, що людей нема.
Так.
А ти того нема, ти поїхав на роботу, а ти у...
Дуже гарно. Так.
Ну, а що я 800 гривень на день, потім в 90 класі щось там 90 що ти?
Нормально, чи трошки нижче, вище? Чи нормально? Ну, хоча б приблизно.
Можна так?
Ну.
Стріляй. Ні, попав, добре, так само.
Ти зараз зібрав, що там було,
Ні, то йому сказав.
та ще на місце.
Ні, то ще ну, 10 класи, що маєш в понеділок провести.
Ну, мене не учиться у нас, хлопці.
А. Добре.
Все так?
І вибирайте мішені сюди.
Біля дому.
Займай, давай.
Не знімай до часу до витягнемо. Дуже мокрий.
Так, туди, туди, назад.
Шпики назад тримайте на гору, або так тримай хочеш.
Заткни, заткни, заткни.
Я заткну їх зверху.
Добре.
Так. Ти переживаєш, щоб ми не пусто паркували, а як?
Давай, ти.
Це як то? Це нас.
Все при вас, весь при тобі.
Так, 10.
Все при тобі.
А ну, світло трошки.
Всі тут так.
10. Так, пішли далі. 7. 8.
8, 2.
Тут 7 і 6.
Рахуємо. 17, 25, 32, 38.
2, 8.
Все? Добре?
Так, дерев'янко, далі.
Питання є?
Питань взагалі немає.
Правильно, 38, ну, пишемо.
Добре. Так, дерев'янка, так, дивимося. 7. 7, пішли далі. 1. 5, 3, 5, 6. Так.
І по 5, 10, 26.
Так. 10, 26.
26. Добре?
Є?
Все, файно, давайте.
Було так.
Перше місце команда Гутівського ліцею. Мають дві команди, набрали однакову кількість балів. Солотвинського ліцею і Гутівського ліцею. В змаганнях за зайняте друге місце нагороджується команда Яблунського ліцею. Перше місце посіла команда Гутівського ліцею. За підсумками всіх шести етапів третє місце зайняла команда Яблунського ліцею. Друге місце посіла команда Гутівського ліцею. І переможцем стала команда Солотвинського ліцею.
Ось так і закінчились наші змагання. За підсумком усіх шести етапів ми здобули друге місце. Щиро вітаємо команду переможця, бажаємо їм успіхів на обласному етапі. Ну а нам залишається тренуватись, адже попереду ще багато нових звершень.